Ну що ж, друзі, друга частина історії Гетьманщини готова. Приємного перегляду! На правобережжі гетьманом було обрано Павла Тетерю, а тим часом на лівобережжі на Чорній Раді було обрано Івана Брюховецького. Брюховецький підписав з Москвою Батуринські статті та Московські статті, які обмежили автономію та права Гетьманщини. У 1665 році на правобережжі гетьманом став Петро Дорошенко. У 1667 році між Річчю Посполитою та Московським було підписано Андрусівське перемир'я, за яким лівобережна Україна відходила до складу Московського царства, а правобережна частина відходила до складу Річі Посполитої, а Запоріжжя мала перебувати під спільним управлінням обох держав. У 1668 році Брюховецький підняв антимосковське повстання. Дорошенко зрозумів, що це буде шанс для об'єднання Гетьманщини, тому вже улітку 1668 році Дорошенко зі своїм військом переправився через Дніпро та вступив на територію Лівобережжя. Потім відбулася зустріч Дорошенка та Брюховецького. Дорошенко попросив у його здати владу, але він відмовився. Із-за цього Брюховецький був взят у полон та був вбитий. Після цього Дорошенко був проголошений гетьманом обох берегів Дніпра. Але ненадовго. Московські війська почали наступ. А козаки Петра Суховія, яких підтримувало Кримське ханство, підняли заколот. А на правобережжі почали наступ поляки. Із-за цього Дорошенко покинув лівобережжя, призначивши Многогрішного наказним гетьманом. Але Многогрішний здався московитам, де його було обрано гетьманом Лівобережної України. В 1669 році Многогрішний підписав з Москвою Глухівські статті. Але у 1672 році Многогрішного заарештували за зраду царя та відправили до Тобольська. Тому в червні гетьманом було обрано Івана Самойловича, який підписав Конотопські статті, які забороняли козакам вибирати гетьмана та вести зовнішню політику гетьману. Весною того ж року розпочалась польсько-турецька війна. У серпні відбулася осада фортеці Кам'янець, де турецькі козацькі війська здобули перемогу. На початку вересня почалась облога Львова. Із-за цього Річ Посполита була змушена підписати у місті Бучач Бучацьку мирну угоду. Згідно цієї угоди, Подільське воєводство відходило до складу Османської імперії, а північна частина правобережжя поверталась до складу Речі Посполитої. Але Польща не ратифікувала цей договір, тому війна продовжувалась. У січні 1674 році московські війська Ромодановського та козацькі війська Самойловича вторглися на території правобережжя.
Вже в червні розпочалась облога Чигирина, але вже в липні турецькі війська почали наступати. А в серпні московські війська зняли осаду Чигирина і відступили з правобережжя. У 1676 році московські війська знову почали облогу Чигирина, де все ж таки їм вдалося взяти Чигирин, а Дорошенко був змушений відкласти гетьманські клейноди. У вересні османи почали битву під Журавнем. В результаті було підписано Журавенську мирну угоду у 1681 році. Османська імперія та Московське царство підписали Бахчисарайську мирну угоду. Згідно з угодою, кордони османів та московитів розподілялись по Дніпру. У 1686 році Річ Посполита та Московське царство підписали про трактат про вічний мир. Згідно з трактатом, Запоріжжя поверталось до складу Московського царства, а Річ Посполита отримувала 146 тисяч рублів компенсації за відмову на претензії до Києва. У 1686 році із-за невдалого кримського походу стався Коломацький переворот. В результаті Самойлович був скинутий та відправлений у заслання до Тобольська. Новим гетьманом став Іван Мазепа, друг Петра І. За своє правління Мазепа зробив великий внесок в освіту та в культуру. Побудував десятки церков та соборів. В 1699 році Сейм Речі Посполитої ухвалив рішення про ліквідацію козацтва на правобережжі. Козакам це дуже не сподобалося. Тому в 1702 році козаки почали антипольське повстання під проводом Семена Палія. Вже в червні повстання спалахнуло по всій Україні. Тодішній король Речі Посполитої Август II Сильний не був здатний впоратися з повстанням, тому король звернувся на допомогу Петру І, щоб впоратися з повстанням. В квітні 1704 році Петро І надсилає Мазепі в Батурин указ, щоб козаки переправились на правий берег Дніпра та воювали там з повстанцями. Але не тільки з повстанцями, але й з польськими магнатами, які були на стороні Швеції. Мазепа заарештовує Палія та відправляє його до Тобольська. У жовтні 1708 році, у розпалі Північної війни, шведські війська вступили на територію України. Мазепа попросив надати військову допомогу, бо козацькі війська знаходилися за межами Гетьманщини. Але цар відмовився. Це спричинило перехід Мазепи на стороні Швеції. Це було потужним ударом для Петра І, який перший оголосив Мазепу зрадником. А у Глухові позбавили гетьманства, тому новим гетьманом став Іван Скоропадський. Петро І відправив свою армію до столиці Батурин. В результаті столицю було взято та знищено. На початку липня 1709 року шведські війська зійшлися у двобої з московською армією у Полтаві. В результаті московити перемогли. Карл XII та Мазепа втекли з України. Мазепа втік в Бендери, де там і помер. У 1710 році гетьманом у вигнанні став Пилип Орлик.
Тому ж році Орлик підписав з козацькою старшиною договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького, яка вважається першою конституцією в Україні. Після смерті Івана Скоропадського у 1722 році наказним гетьманом було обрано Павла Полуботка. Але Петро І створив орган під назвою Малоросійська колегія, яка слідкувала за діяльністю гетьмана. Полуботок почав скаржитися на колегію, яка обмежувала його права. Але Петро І вирішив заарештувати його. Після цього Гетьманщину було ліквідовано, а владу передали малоросійській колегії. Але у 1727 році автономія Гетьманщини було відновлено, і новим гетьманом став Данило Апостол. Але 1734 році Гетьманщина знову була ліквідована і владу передали правлінню гетьманського уряду. Фактично це була видозмінена малоросійська колегія. У 1750 році Гетьманщину знову відновлено в руках Кирила Розумовського. А у 1764 році Катерина II остаточно ліквідувала її. Так і закінчилася історія Гетьманщини.